На жаль, даруйте, це створення такого мовного гетто. Фактично діточок, угорських діточок, навіть в частково угорськомовних класах просто немає. Батьки уїхали, і батьки забрали діточок з собою. Окей, угорська мова потрібна, але якщо ця дитина не вивчить українську мову в шкільному віці, все, вважайте, що ця людина пропала. І, на жаль, ми маємо втрачене покоління українських угорців. Протягом наступних півроку ми побачимо рух по вирішенню освітнього питання.
Всім привіт! Угорське питання, а точніше питання відносин України та Угорщини, лишається для нас дуже важливим. Ми зараз бачимо розширення НАТО, ми бачимо, що досі Угорщина, ну принаймні, не готова дати цьому зелене світло. Тож «Європейська правда» продовжує розповідати про те, що відбувається на цьому напрямі. З нами в гостях наш давній читач і навіть вже кількаразовий учасник наших записів Тібор Томпа, керівник угорської громади Києва. Вітаю вас.
Дякую, пане Сергію, дякую за запрошення.
Що ж, давайте поговоримо, розповімо нашим глядачам, ну, перш за все, про те, що відбувається зараз. Тому що Київ відвідав Левенте Модьор, це заступник Сіярто, держсекретар Міністерства закордонних справ. Ну, тобто, нібито Угорщина робить кроки назустріч до Києва.
Так, слава Богу, дійсно, пане Сергіє, ви праві. І дійсно, пан Левенте Модьор відвідав Київ і відкрив в Київській області в селі Загальці модульний дитячий садок для діточок в тому регіоні, які дуже, дуже сильно постраждали від рашистської навали, від рашистської агресії. Це, я вважаю, позитивний шлях в тому, щоб ми знайшли все ж таки спільну мову з угорським урядом, і нам угорська влада не буде заважати в євроатлантичному русі. Я дуже і дуже в цьому сподіваюся.
На вашу думку, все-таки зараз Угорщина сама шукає можливість того, щоб владнати цю суперечку з Україною, чи вони чекають щось від України?
Я думаю, що все ж таки Угорщину спонукають, угорську владу, точніше. Вони отримали досить багато сигналів на дуже високому, дуже і дуже високому рівні, і просто немає іншого виходу. Це перше, це зовнішній чинник і є внутрішній чинник. Внутрішній чинник – це В першу чергу опозиція, яка дуже-дуже сильно почала критикувати відверто, відкрито критикувати прямо в вічі на парламентських засіданнях, фактично на всіх парламентських засіданнях, як пана Орбана, так і пана Сіярто стосовно відношення до України.
Орбан просто, ну, навряд чи він зніме всі зауваження, які були до України. Якщо ні, то, ну, як ми можемо знайти вихід із кризи?
Ну, уже, в принципі, вихід частково є. Ви самі про це інформували, що той же самий Столтенберг знайшов вихід, щоб нас далі не блокували, і таким чином в одному пакеті розглядається питання і, по-моєму, сьогодні наш міністр закордонних справ буде зустрічатися з комісією НАТО Україна в Брюсселі.
Відчувається, що Угорщина образилася, що її, по суті, змусили, не те, що змусили погодитися із тим, що розблоковано засідання Комісії України НАТО, але це не вирішує проблему загалом. Ну, от, наприклад, питання вступу України до НАТО, ну, вони планують продовжувати, або принаймні обіцяють продовжувати блокувати. Тобто потрібно якимось чином вирішити наші з ним суперечки.
Безумовно, безумовно. І в цьому напрямку теж уже є певні рухи. Пан Левенте Мадьор про це сьогодні навіть згадав в прес-релізі, що нібито знаходять спільну мову по вирішенню освітнього питання. Пам'ятаєте, що висить з 2017 року, що нібито тепер уже є вихід, і він прямо сказав, що я бачу вихід. Ну, я дуже сподіваюся.
А ваше відчуття, це означає, що і Орбан бачить вихід? Немає такого, що, ну, типу, поганий поліцейський, добрий поліцейський?
Ну, розумієте, на сьогоднішній час, день, і ми бачили, що всяке можливо очікувати від Орбана, від угорської влади, але все ж таки я сподіваюся, що здоровий глузд візьме верх, тому що іншого виходу немає. Угорщина теж, в принципі, не може робити те, що їй би хотілося, вірніше, угорській владі. І я думаю, що протягом наступних півроку, я це сподіваюсь, ми побачимо рух по вирішенню освітнього питання.
Давайте пояснимо нашим глядачам, як це може відбутися. І я нагадаю, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, щоб його побачило більше глядачів і зрозуміли, яким чином Україна може, ну, мабуть, це неправильно поступитися, але знайти компроміс із Угорщиною. Як це зробити таким чином, щоб ми не відчували, що українська мова буде якимось чином ображена у правах?
Ніяким чином, ніяким чином. Справа в тім, що в грудні минулого року Україна прийняла закон стосовно національних меншин і національних спільнот. В цьому законі в чорному по білому прописані обов'язки та права кожної національної меншини, і цей закон повністю співпадає з вимогою Хартії захисту національних меншин і рамкової конвенції по захисту мов нацменшин Європейського Союзу. Цей закон є дуже, дуже таким прогресивним, що надає можливість вирішити всі ті питання, які наболіли. В перших класах буде 6 уроків української мови. Я взагалі вважаю, все інше угорською мовою.
На тиждень.
На тиждень, так, на тиждень. Я вважаю, що 6 годин навіть це мало. Потім 40%, потім 60%, і це буде тільки уже в старших класах. Я вважаю, що тут абсолютно не то, що дискримінація, я вважаю, що ніякого порушення немає. Навпаки, людина зможе бути набагато інтегрованішою в українське суспільство, бути набагато конкурентоспроможнішим і бути набагато вище оплачуваним, а не скотитися на рівень, ну, некваліфікованої робітничої сили або рівня там кріпака в Угорщині.
Йдеться про угорських дітей, які навчаються і проживають на Закарпатті.
Так, мається на увазі про українських угорців, які проживають на Закарпатті. На жаль, їх на сьогоднішній день залишилось досить мало. Ми завжди апелювали, що там 152 тисячі угорців. Якщо на сьогоднішній день, і це не тільки війна, ще до війни почалась оця негативна тенденція, залишилось максимум 70 тисяч угорців, це разом з дорослими. На жаль.
Тобто, виходить, це десь приблизно за 10 років кількість угорців на Закарпатті скоротилася вдвічі?
Так, на жаль.
А що стало причиною цього?
Ну, в першу чергу економічна міграція в інші країни Європейського Союзу. І я вважаю, що основна причина – це відсутність інтегрованості в українське суспільство. Оце основна причина. То, що вони не змогли знайти себе в Україні, тому що, ну, на жаль, даруйте, це створення такого мовного гетто, особливо в Берегівському районі, в деяких селах, коли людина, молода людина, доросла людина не володіє українською мовою.
То виходить, не може нікуди навіть поїхати поступити, там навіть до Ужгорода, не кажучи вже про Львів чи Київ.
Абсолютно, абсолютно. Я дуже багато про це раз говорив, навіть коли ми сперечалися, я завжди говорив, що даруйте, Окей, угорська мова потрібна, і кожна із цих діточок збереже свою угорську мову. Але якщо ця дитина не вивчить українську мову в шкільному віці, все, вважайте, що ця людина пропала. І, на жаль, ми маємо на сьогоднішній день так зване втрачене покоління українських угорців.
Ваше відчуття, Будапешт це взагалі розуміє?
На жаль, не розуміє, тому що Будапешту, особливо сучасній владі, Орбану і Сіярто, це дуже і дуже вигідно, тому що Україна підготує відповідних спеціалістів, відповідних, ну, не дуже висококваліфікованих, які володіють виключно угорською мовою, і вони можуть реалізуватись де? Виключно в Угорщині за дуже і дуже невисоку заробітну платню.
Тобто ви думаєте, що це взагалі було як свідома політика?
Я думаю, що так, це перше. І по-друге, це в наративі орбанівського наративу по збиранню так званих угорської нації, що в Карпатському регіоні, так би мовити, всі, які є поза кордоном Угорщини, теж були частиною єдиної угорської нації. Ну, даруйте, це то, що ми вже з вами говорили, це наслідки травми фантому Тріанону.
Давайте поговоримо про те, що чекає у нас у відносинах з Угорщиною і у відносинах, насправді, центральної влади та угорців України цього року. Цього року, як відомо, має набути повноцінну чинність закон про освіту, за яким всі школи формально мають стати україномовними, але от дійсно, як ви правильно сказали, на початку діточки будуть вчитися переважно угорською, потім більше, більше українською. А це може взагалі відбутися? Тобто готові до цього самі школи, і чи готові діти, і чи є там діти?
На жаль, дітей дуже і дуже мало. Я недавно розмовляв з керівником однієї з угорських партій в Україні на Закарпатті і просто дуже і дуже про це, так би мовити, говорив з жалю, що на сьогоднішній день фактично діточок, угорських діточок, навіть в частково угорськомовних класах, особливо якщо це села, просто немає. Просто немає діточок.
А куди вони ділися? Всі уїхали?
Всі уїхали, звісно. Звісно, батьки уїхали і батьки забрали діточок з собою. Тому на сьогоднішній день максимум, що можуть набрати, особливо класи уже не початкові, а там починаючи з п'ятого, де там уже ліцеї, да, це в Берегові, а поза Береговом це взагалі нереально.
Тобто, що відбувається з тими школами?
Необхідно відкрити класи, да, де частково будуть викладатись предмети українською і угорською мовою. Це, правильно ви сказали, ми мали почати з вересня цього року. Ну, це, думаю, ми і почнемо, Україна, але це буде стосуватись тих діточок, які підуть в перший клас. А потім все це поступово буде збільшуватись, як буде діточки переходити в другий і далі класи. Я думаю, що однозначно освіта за мультилінгвальною освітою, тобто що потрібно викладати предмети двома, декількома мовами, навіть трьома мовами. Звичайно, основна мова має бути і буде українська мова. Я вважаю, що другою мовою в Україні повинна стати англійська мова виключно. А стосовно для національних меншин, звісно, це ніколи не було проблемою по викладанню для нацменшин мови та літератури. А може, я й пропонував, щоб була так звана історія національної меншини в даній території, наприклад, в Україні, які проживають.
Якими можуть бути обриси компромісу для того, щоб Орбан поступився і зрозумів, що йому навіть треба рятувати свою меншину в Закарпатті. Але він не може от просто сказати, все, я погоджуюся з тим, що говорила Україна раніше, бо Україна була права. Орбан ніколи так не зробить.
Безумовно, тут багато в чому залежить від позицій угорських партій, українських в Україні, угорських українських партій, які є на Закарпатті. Там є, до речі, і інститут угорський. І якщо керівники цього інституту, відповідні фахівці скажуть, що так, дійсно, це так потрібно, і я про це їм неодноразово говорив, і тепер закликаю їх до того, щоб на кінець зрозуміли, що інтеграція українською мовою діточок потрібна, і тоді, звісно, Орбан поступиться. Але, звісно, тут є так звані політичні чинники.
І як з ними? Що зробити? Що має зробити Україна для того, щоб Орбан міг продати це своєму електорату, що нібито він чогось досягнув?
Ну, я думаю, що тут потрібна ситуація він-він, 50-50, тобто сказати, що дійсно угорська меншина, і це має бути від угорської меншини, що керівники угорської меншини одностайно прийняли ті розробки, ті правила і ті закони, які є на сьогоднішній день стосовно навчальних планів, навчальних програм для класів, де ведеться частина предметів з угорською мовою викладання. І якщо це буде, то, звісно, угорська спільнота в Угорщині це зобов'язана буде зрозуміти.
Тобто ви вважаєте можливим, що ми не будемо все-таки змінювати закон про освіту і зможемо переконати угорців, що це потрібно самим угорцям?
Безумовно. А я іншого виходу не бачу. Ніяких змін для освіти, з прийнятого закону освіти не потрібно, тому що це тільки затягне час. Потрібно приступати, потрібно вчити предмети українською мовою. І все.
Звичайно, ми маємо коротко, принаймні перед завершенням, поговорити про війну і ставлення Угорщини, а також угорського суспільства до війни Росії проти України. І я нагадаю, не забудьте підтримати це відео коментарями, лайками, передавайте його друзям, щоб вони також побачили. А я, власне, спитаю, а ваше відчуття зараз, ставлення Угорщини, ставлення угорського суспільства і, можливо, навіть угорської влади до тих звірств, які продовжує робити Росія вже понад рік, воно змінюється?
Так, змінюється. Я відчуваю, що переважна більшість угорського суспільства, не орбанівського суспільства, однозначно за Україну, однозначно засуджує ті звірства. Дуже багато публікацій, дуже багато інтерв'ю навіть зі мною було записано стосовно того, що робили росіяни і що було в Київській області. Я з ними виїжджав в Макарівський район і знайомив з тими подіями, які там відбувались. І на сьогоднішній день є дуже чітка позиція угорської інтелігенції, в першу чергу Будапешту, де однозначно є підтримка України, однозначно засудження Росії і засудження відношення Орбана до України, до цього питання. В тому числі приїжджали опозиціонери, рух «Моментум» навіть привозили дизель-генератори для Києва і для Київської області, були в Бородянці, роздавали відповідну гуманітарну допомогу. Тому тут, я думаю, це теж буде спонукати Орбана до певного розгляду тих негативних наративів, які в нього були.
Ну, а ваше відчуття, він сам, от ви бачите, що поширює орбанівська пропаганда в Угорщині, він сам починає розуміти, що Росія програє безальтернативно?
На жаль, я дивлюсь орбанівську пресу. На жаль, орбанівська преса і далі продовжує оці, в лапках, миротворчі, ніби мирні наративи. Але я думаю, що це зв'язано вже з тим, що це вже просто, ну, якби вклеїлось в мізки. І якось звідти все це вже витурити якось досить і досить важко. Але, незважаючи на це, Орбану постійно про це в парламенті нагадують.
Що ж, ми маємо розуміти, що шлях до завершення кризи справді непростий. Але ми всі, українське суспільство, угорське суспільство, притомні політики Угорщини і, звичайно, України, мають знайти вихід. Тому що те, що ми є сусідами, це не змінити. І ми маємо бути дружніми сусідами рано чи пізно.
Безумовно, а ми є дружніми. Дякую.
І дякую вам, що подивилися наше відео. Лишайтеся з нами.